Доброго дня. Ми знаходимося в парку Чекмана в місті Хмельницькому. Комунальне підприємство називається "Парки і сквери". Справа в тому, що на балансі комунального підприємства знаходиться один мешканець незвичайний звір по імені Балу. Це ведмідь, який народився також у місті Хмельницькому, який зараз, ну, також живе у місті Хмельницькому. Можна сказати, це мешканець міста Хмельницького. Можна до вас підійти? Це все огорожа для ведмедя. Спробуємо його покормити. Доброго дня. Представся, будь ласка, хто ви є і як вас звати. І
Мене звати Олег, я доглядальник зоокуточка. Я дивлюся за всіма тваринами, які тут знаходяться. Що ще?
скажіть, будь ласка, про цього мешканця.
Що вам сказати? Він наш, він тут родився, він корінний хмельничанин, можна так сказати. Його батьки тут були, він у нас родився там в берложці. Тепер він у нас живе, це його домівка.
Зрозуміло. Як давно він у вас живе?
З дитинства, з народження. З самого народження, як він в зимі родився, його достали з берложки. І далі його годували тут люди, працівники, які працювали тут до мене. Він мені вже попав, ну, такий...
Можна я його покормлю?
Да, не питання. Беріть, тримайте, не бійтеся, не бійтесь, не бійтесь, просто тримайте ложку. Не дайте в зуби, щоб не вишарпнув. Тримайте, він вилеже. Все.
Дайте ще одну.
Беріть, беріть, скільки хочете, оце можете віддати. Це вже він я сьогодні годував, я набрав літру.
Балу.
Давайте, може, я попробую.
Якщо можна.
Да, будь ласка.
Дивіться, будь ласка, туди.
Будь ласка. Тримайте мед. Можете ще дуже близько не підходьте.
Так, да. Ага.
Але не бійтеся, коли годуєте, не бійтеся. Ви банку йому те, банку йому теж не дуже показуйте, набрали, банку тримайте на відстані, а мед даєте з ложечки.
Ти такий чудовий. Зрозуміло.
Да, чуть ближче, не бійтесь, не бійтесь. Можете набрати меду, припідняти ложку догори, він стане на, зараз на задні лапи і спреться верхніми туди.
Щас. Так, Балу, давай вставай, давай, Балу.
Ні-ні. Давай, Балушечка. Що треба зробити, зайчик?
Вставай.
Що треба зробити? О.
Ой, який ти красень.
Тримайте, тримайте, тримайте.
Ти взагалі, ти такий красний.
Все, близько руку не ставте. Близько руку до...
Ти взагалі. Він якийсь ручний, так?
Ні, він не ручний, він просто вже привик настільки, вже майже чотири роки я так його годую, і через то він вже так знає.
Чим він харчується, розкажіть, будь ласка.
Ми варимо кашу, просту звичайну кашу з крупів, різних крупів. І мішаємо, варимо окремо бульон. Він практично не їсть сирового м'яса, він не, не навчений. І бульон, риба, м'ясо, курка, яловичина, перемішуємо все разом з кашею і так йому даємо.
Забув. Він дуже гарний.
Все, забирайте, забирайте. Я знаю, який він. Забирайте ложечку, все.
Яка у нього вага?
Ну, зараз десь триста, ну триста до триста десять. Зараз в нього, поставте баночку на низ.
Зрозуміло, пустіть.
Зараз в нього десь до триста десяти. Більше в ньому зараз немає. І то в нас два дні було тут така ситуація, що він, не кашляй на папу, така ситуація, що він трохи хотів нас дівчинку і трохи перебісився і погано почав їсти. Але зараз вже все стабілізувалося. Навіть мене налякав, да? Налякав, лежав, нічого не їв взагалі. Але зараз в нас все стабілізувалося. Жалко віддати такого ведмедя. Я кажу, якби він був за мурашкою, за мухришкою, то може б його не забрали. А так як він гарний, здоровий, крепкий хлопчик, то такий медвідь буде подобатися. Казав, у нас тут був, е, ну, людина була з київського зоопарку, то казала, що такий ведмідь прикрасить, каже, не те, що український зоопарк, а навіть, каже, якийсь європейський. Ну, трохи мокрий він. Виліз. Що це є? Будеш облизував? Будеш? Ні, ні.
Камеру візьми в руки.
Облизуй, облизуй. <laughs> Все, все, ти мед з'їв, все, на сьогодні тобі досить. На сьогодні йому вже досить.
А куди можуть його забрати?
Ну, взагалі, Синевір надіслав документи, а куди, що, ніхто. Хто його знає, куди заберуть.
А ці, чия це була ініціатива?
Ну, я вам скажу так, це була ініціатива двох блогерш. Ні-ні-ні, не трогай, ні-ні-ні, не можна. Не можна трогати, не можна камеру трогати. Це була ініціатива двох блогерш, скажімо так. Там не було ні спеціалістів по е, таким великим хижакам, нікого, ніхто там не висловлювався. Взагалі пересічні громадяни і дві блогерші. Це всі, хто підняв цю бучу на рахунок того, що йому тут дуже погано, він досить в поганих умовах, він бідує і так далі і тому подібне.
За рахунок яких коштів е, його утримують?
Я не можу вам сказати досконально, але взагалі він, я так розумію, на балансі парки і сквери, тобто наш, ну, нашого комунального підприємства. Але я не можу вам з точністю сказати, тому що він може бути і на міському балансі. Ну, взагалі, те, що я бачу, то він вроді на балансі парки і сквери. Ну, я ж кажу, я тут некомпетентний, моє діло за ним доглядати, Цілувати, обнімати, гладити і так далі.
Скажіть, будь ласка, а чим зумовлено зараз осінь і в нього така шерсть дуже чудова?
Ну, беремо йому вітамінчики нормальні. От крайній раз у мене в товариша були вітаміни для псів. Він мені віддав для Балу. І вилиняв він досить непогано. Де якщо добре їсть, то і буде шерсть. Він їсть вітаміни, ми йому купляємо і виноградик береться, і орішки він їсть. І тихо, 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 бо достане. <laughs> Ні-ні-ні, дивіться, бо він може це зробити швидше і дуже швидко. І телефон буде аж тому в, в цьому, в клітці. Та якби не жаліємо нічого для нього. Взагалі нічого не жаліємо. Він тут, я ж кажу, ну ви самі бачите, що він не бідовий і не виглядає він ні... Да, на бетоні.
Який ти гарний!
На бетоні, да, оббива...
Який він гарний!
оббиває, оббиває трохи нігті об бетон, не без того. Але, я скажу, в таких умовах йому нігті не потрібні. А кашу він може і мордякою, да, своєю, своєю мордякою. Ну, да, навіть от зуби, бачите, ну є трошки зубного каменю, але як для ведмедів, то я скажу, що не критично і досить непогані в нього і зуби, і шерсть. Та і сам він бубочка. Да, морда? Морда. Морда хоче пузик. Пузик хоче, щоб папа погладив. Не трогай грязні лапи. Не трогай грязними лапами. Забери лапу. Забрав лапу. Він любить штовхатися. Ти вже тяжуче. Вже не штовхнеш. Його і так не штовхне. Зуби, зуби не чіпай. Не чіпай. Ага.
Яка вага, ви кажете, в нього?
Ну, десь триста-триста десять, може, максимум на даний час. Хочу, ну, якщо вийде, якщо будемо класти його тут спати, то може покладемо його до, ну, хоча б до триста сорока догнати. Він той рік десь так триста десять, такий десь ліг спати. Ну, ну я зараз дам по лапі. Я зараз дам по лапі.
Чекайте, він харчується тільки одною кашею?
Ні, чого, даємо йому і яблучка, і моркву. Я маю на увазі, що взагалі основний раціон – це каша з бульйоном м'ясним. М'ясо, ну, і самий бульйон, а м'ясо з юшечкою, таке от зварений такий, скажімо так, супчик. Мішаємо з кашею, даємо, плюс траву даємо, плюс яблука даємо, плюс, я ж кажу, і горішки даємо, і виноградик даємо йому. Все, і гарбузики. Що таке під, підвертається, скажімо так. Скажімо так, на сьогоднішній день хотілося б сказати цим недоблогерам, що якщо ви такі, скажімо, люди, які дуже люблять тварин, то привезли би хоч з десяток би кавунів чи ще що-небудь, раз ви так піклуєтеся про тваринку. Але слухайте, то все тільки ляпотня язиком і не більше, не більше, не менше.
Да, Бусечка? Да, мій котик, да, мій маленький, да, мій хороший, да, да. Все, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, а получиш по наглій морді. Дай цьому носик, дай цьому носик, дай цьому носик, дай цьому, іди сюди, іди сюди, дай під цьому мою носик, іди, іди. Мені тут невдобно.
Це дитина.
Ну, повірте, він буває досить небезпечним, коли в нього нема настрою. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ну ви його так любите, а він вас теж любить.
Ну, ну я ну, не знаю. Треба його спитати. Як любить, ну він знає, що крім мене того, що я зараз роблю, не зробить майже ніхто. Практично ніхто, бо всі його бояться. А папа тебе не боїться, бо ти папина бубочка, правда? Жалко, мені, наприклад, жалко. Ну, а я зараз зачеплю, я зараз тебе зачеплю, все, все, хватить, зараз будеш їсти, зараз, все, не підлизуйся.
Існує вірогідність, якщо його вчасно не заберуть туди, то він може не лягти в сплячку чи ні.
Е, може бути друге, він досить е, великий і досить егоїстичний, і привик вже за цей час <clears throat> ну, до одного місця, скажімо так, він же ж не то, що йому там рік чи там півтора, що він молоденький, він досить дорослий медвідь, і він може попросту, або депресія буде, або може просто не лягти спати, просто через зміну місця може просто не лягти спати.
І що в такому випадку будуть робити?
А в такому випадку не знаю, ну дуже мало того, що шатуни верна-, вертаються, які не лягають в сплячку до нормального стану. Ну якщо він не ляже спати, то може бути таке, що його навіть прийдеться приспати, якщо він не вернеться в свою фазу. А такий шатун в триста кіло, я думаю, що не досить то приємно. Дай, на, дай лапку, дай, не трогай, не трогай зубами. Такого шатуна мати я би, наприклад, не хотів. Не те, що в лісі, навіть в себе в зоопарку. Ну, у нас він же спить, тут я тут три з половиною роки, три роки він спав. Три роки він спав. Він лягав десь напередодні грудня, кінець листопада, і вставав десь от перед своїм, він родився, до речі, двадцять четвертого лютого, вставав він перед своїм днем народження. То дванадцятого, перед війною встав двадцять другого числа, ну, чуть раніше, але вже так встав двадцять другого числа. Каже, було нам навіть обстріли, він обстріл був, він як грався тому своїм любимим колесиком, так і грався далі, навіть не реагував, що підняв голову і все. Все, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, не підлизуйся, морда. Не підлизуйся. Ну а? Ба.
О, який гарний! <laughs>
Слухайте, він каже, він настільки швидкий, це ви думаєте, це він просто вам дає поняти, що ця цяцька йому не под...
Не підходь.
Ні, цяцька йому не подобається. Він взагалі от до телефонів якось так відноситься. Не трогай, не трогай, не трогай грязними лапами. Не трогай мене грязною лапою.
Ну, я не знаю. Нас було, ми пройшли через все, через прикусані пальці, через побиті руки, і подерті і руки, і все. Він бив мене лапами. А обнімашечки, йди, моя доця, йди, йди, моя доця маленька, мій котик маленький, обнімашки захотів, обнімашечки, да, мій зайчик. Зайчик подліз, а папа давно вже зайчика не обнімав, да? Зайчик вредний, зайчик кусався, да? Я не то, що для вас то роблю, я, ну, хто знає, я роблю це практично взагалі, якщо є час, то я з ним граюся завжди. Він же привик. Ні-ні-ні, все.
Давайте підніміть його, якщо є можливість, і будемо закінчувати.
Підняти? Не питання. Дайте, мені треба щось таке. Ні-ні-ні, обережно. Тут дивіться, обережно. Тут мені треба чи травичку. Давай, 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 не лінтяйничай. Ні, не хоче. Ні-ні, він підніме. Іди сюди. Зараз, зараз. Балу, давай. Вставай. Не хоче. Давайте мені той мед. Будемо вишкрабувати, що лишилось. Бо тому що так його підняти, якщо він не хоче. Давайте, давайте, давайте. Практично нереально. Все, ти з'їв весь самий вкусний мед. Давай. Ух ти, йолки-палки. Вставай. Давай, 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 не лінтяйничай. Не лінтяйничай. Давай. Все. Спускайся. Молодець. Хороший хлопчик.
Е, щоб його залишити тут на місці. Що для цього потрібно ще? Якось збільшити територію, чи ще, чи як?
Ну, дійсно, що треба зробити більшого вольєра. Ну, є місце, є куди розширити там до тих двохсот квадратів. Є можливість, скажімо так, я не вирішую, але як по мені, то можливість зробити, скажімо так, що є. Можливість зробити більший вольєр, трохи покращити йому умови, що зробити більший басейн, чи природньо зробити так, щоб він міг заходити в річку. Ну, я ж кажу, я тут всього-навсього прибиральник. І його, скажімо так, друг. А
На сьогоднішній день він що, має цей вольєр? Це що в нас?
це теж все його. Але бачите, що він розібрав за три години, розібрав будиночок.
Це все його
За три години. Цього будиночка я не можу навіть на міліметр зрушити. Він розібрав доски, схопив зубами за доску і волочив його як хотів. Він просто ним грався, тако мотиляв вліво, вправо.
красуня, Балу, Балу, ти красунчик мій, гарнюня. Ну, ще возьму меду і прийду до тебе.
Щоб ти мені був здоровий.
Раз, раз в тиждень. Мед раз в тиждень.
Раз в тиждень мед, да. А як ви робите, щоб він якийсь душ приймав?
В смислі? У нас є, бачите, у нас є труба, йому тече вода, і я його кожен раз, коли мию, я його мию з, ну, з пістолета, з водичкою.
Чи... Ага.
Але він зараз не хоче, він що та ляпається тому в тій калабані.
От так живе Балу в місті Хмельницькому.
Маріни Олександрівни. Угу. Вона вам розкаже, як він за нею ганяв.
Дуже чудово, що ми маємо такого мешканця в місті. Це дійсно є чим пишатися, як сказав пан Олег, в жодному куточку України зоопарку немає таких. А тут у нас є чим пишатися. Вважаю, що наші представники влади все зроблять для того, щоб на баланс Синевіра його не віддавати. Тому що це дійсно краса. Краса
Це на сьогоднішній день символ парку часу.
природна. Це Україна.
Реально символ парку, парку часу. Коли Аліса нікому була не потрібна, блядь, всі щось ніхто не забирав. Ніхто не забирав. Ні одна контора її не хотіла забирати. А коли, скажімо так, гарний ведмідь, нормальний, то всі хотіли.
Я коли був малий і спілкувався з охотниками, я в Хабаровський край приїжджав, то желчь ведмідя продавалась охотниками на вагу золота.
Я знаю, там не тільки жовч, там все його продає.
Там струя ведмідя, там
Ну, більше бобер, але ведмідь теж.
наскільки от він як звір виступає, а наскільки він зараз беззахисний. Закликаю усіх небайдужих людей, які мешкають в місті Хмельницькому, проживають в місті Хмельницькому, не бути байдужими, приходити до Балу, приносити йому раз в неділю меду і якісь смаколики. Пока-пока.
Шановні мешканці Хмельницького, закликаю всіх користуватись можливістю, поки у нас у Хмельницькому такий чудовий Балу. Місто Хмельницький, парк Чекмана, комунальне підприємство, парки і сквери. Дякую.